Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Богу подобається діяти через слабких і недосконалих людей. Це мій багаторічний досвід. Багато разів різні люди підходили до мене і розповідали про наші зустрічі, що відбувалися багато років тому. При цьому вони говорили, що Бог дійсно використовував мене під час нашого давнього спілкування, потужно змінюючи їхнє життя. Звичайно ж, я дякую їм, але зазвичай чесно додаю, що не пам'ятаю цього. Гадаю, саме тому Павло пише: «А ми маємо скарб цей у посудинах глиняних, щоб велич сили була Божа, а не від нас». 2 до Коринтян 4:7. Бог діє через звичайних, слабких і недосконалих людей, виявляючи свою силу. Це його улюблений спосіб. Він хоче, аби ми ніколи не забували про це. І якщо ми просто будемо продовжувати довіряти йому, перебувати в ньому і бути вірними, він буде використовувати нас. Навіть якщо виникає думка, як він може використовувати мене, він все одно це робить. Коли ми стикаємося з гоніннями, то віримо, що Бог може позбавити страждань, навіть воскресити мертвих. А коли наша глиняна посудина виявляється тріснутою, Він наповнює нас своєю силою. Можливо, саме тому Він так добре використовує страждаючих і зламаних людей. Коли Його сила перебуває в нас, а наша зовнішня глиняна оболонка зламана, то Його сила, любов і благодать виливаються з нас на оточуючих. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую, що, дивлячись на нас, Ти ніколи не опускаєш руки. Ти не вимагаєш від нас досконалості, аби діяти через нас, використовуючи на славу свою. Дозволь мені відчути Твою силу всередині моєї глиняної посудини. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.